Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас дев'яте липня, неділя двадцять третього року. Роблю традиційний такий обход утрішній виноградника. Да? Підійшов я зараз такий експериментальний ряд. Тут в мене була підсаджена Молдова двогодічна, і багато я тут зробив прививок. Да? Я вам говорив часто і говорю, що Молдова мені як подобається в качестві подвоя, але ж то буде отдельна, ну, отдельна тема. І коли я буду показувати врожай, і е, я буду на, на, на цьому наголошувати. Але ж я вам зараз хочу показати, я підійшов до одної такої форми. Е, в минулому році той, хто мене замовляв чубуки, я багато бонусом ложив форму джин Калугіна, тому що джин є і кишмиш, ну, якби другого селекціонера, да. А це джин іменно е, столовий сорт винограда. І от люди, якби вони отримали, ну, якби бонусом, да, і вони, от мені вже було три даже запитання е, на, на протязі цього часу, що робити, чи гарна форма, чи не гарна. Ну, всі думають, що ну, щось таке положив, що воно вибраковується там, чи що. Зараз я вам покажу, е, е, яка форма джин на теперішній час. Е, друзі, дивіться, ну, тут все рататує все рядом, ось, да. Е, ну, не це. Я вам показую форма джин. Дивіться, друзі, отакі має грони. Е, отака в неї ягодка вже, дивіться, як вже вона вже, е, як вже як преображення. Але ж е, на теперішній час має отакі потужні грони. Оце її запилення, друзі. Тут було по дві грони, е, що перша грона, що друга грона. Вони гарно були запилені. О, ну було трудно вибрати, да? Тобто, і не одна ядка не підчищалась, не одна, друзі. Отаке в неї запилення по цьому році. Бачу, що ще в деяких ягодах трапляються отакі воно ямочки, як в аватара. Ну, на деяких, не, не на всіх. Але ж вона вражає великими такими потужними гронами. І вже на теперішній час, я вважаю, крупною ягодою. Доволі таки крупною ягодою. Тобто форма однозначно крупногрозна, крупноплодна. Мені, я не знаю, що вона видасть по... Вона ще ж і не дулась, ну, якби не наливалася. Але вона вже має отакі крупні такі вже ягоди, друзі. Оце форма джин. О. Ну, тут багато других форм є, дамаська красуня. Ось о, джин ще, дивіться. Не одні ягодки я не вбирав. Ось от бачите, оце ось є, оце можна вбрати, наприклад. Да? Ну, але ж вона, дивіться, розрихльона така грона.
Ну, якби, е, ну, все як треба. Не треба ніяких маніпуляцій. Ягода чистенька, крупненька. Що з нею буде по е, дозріванню, мені трудно уявити, але ж побачимо, друзі. Сподіваюся, що ми побачимо, я вам покажу. Так що дивіться, друзі. Той, хто посадив чи привив, я думаю, ви не пожалкуєте. Форма Джин на теперішній час.